Тобі заказати треба спочатку на себе е, замовити, подивитися, як вона сидить, ну чи правильно, чи неправильно, а потім вже можна на тебе оформлювати, правильно?
Ага. То ти три роки так приміряєшся, так?
<laughs> А що, я три роки хіба вже обіцяю форму?
Ну, та... А подзвони до Олексієнка в Хотів. Там, звісно, пам'ятаю, якщо в нього ти говорив за форму.
Ну давай вже змінимо це на двадцять шостий рік, може у двадцять шостому році.
Та, та давай вже на тридцять шостий, ну що то двадцять?
<laughs> До тридцять шостого ще дожити треба, до двадцять шостого більші шанси, я тобі скажу. Ні, ну колись буде, ну що.
Я думаю, двадцять шостому так само буде, як двадцять п'ятому, як двадцять четвертому, двадцять третьому.
Ну компанія бідна, ну солідна, ну сам знаєш, ну що, нема грошей на форму, ну щось придумаємо.
Ну та я поняв, я, то есть, я від того відтовкався, розумієш, я від того.
Тобі там он на вагончик то кондиціонери, то обігравачі, то, то, то музика якась то.
О, за кондиціонер половину мав віддати, нема. Зато.
Як це нема? А ти кондиціонер поставив?
Звичайно.
Точно?
Блядь, та як зараз понараховуєш, що ти маєш повідавати, хлопче, то то.
<laughs>
Плюс одна зарплата ще.
Ай, ну ти йди пиши на список, а ми потім передивимося, що ти там написав.
Все, список в мене є.
<laughs>